Молитва, що сподобалася Господу. Частина перша. Читаємо першу книгу царів, третій розділ. У Гивеоні Соломонові вночі ві сні з'явився Господь. Бог сказав йому: «Проси, що я мав би тобі дати». Продовжуємо читати з 9-го вірша. Тому дай твоєму слузі розумне серце, аби він умів судити твій народ, розрізняючи добре від злого, бо інакше хто потрапить правити цим великим твоїм народом. І сподобалось Господу, що Соломон просив саме цього. Тому Бог відповів йому: оскільки ти попросив саме таке, а не просив собі довгого віку, не просив собі багатства і не просив смерті для твоїх ворогів, але просив собі розуму, щоб уміти судити, тому я вчиню за твоїм бажанням. Ось я даю тобі мудре і розумне серце, так, що такого, як ти, ще не було перед тобою і так само після тебе не з'явиться подібний до тебе. Але я дам тобі також те, чого ти не просив, багатство та славу, так що рівного тобі мужа не буде між царями протягом усього твого віку. І коли ти ходитимеш моїми дорогами, дотримуючись моїх заповідей і моїх настанов, як ходив твій батько Давид, то я продовжу також і твій вік. Коли Соломон пробудився, виявилось, що це був сон. Друзі, кожен з нас бачить сни, але той сон, що бачив Соломон, це була зустріч з Богом і реальна розмова. І звучать дуже цікаві слова. Проси, що я мав би тобі дати. Якби зараз така була можливість у вас. Що б ви попросили? Адже ця мрія людини, щоб з'явився хтось всесильний і сказав: проси, чого хочеш. Це справді мрія для багатьох. На цій основі є такі твори, як «Старий Хотабич», «Лампа Аладдіна», «Золота рибка» та інші. Людині хочеться. Хочеться щось знайти, щось потерти, зловити, вирвати у когось волосся з голови, тільки зроби те, що я хочу. І такий шанс Бог дає Соломону. Більшість людей, які живуть у світі, здебільшого керуються принципом «зроби себе сам», або «якщо не ти, то ніхто». І більшість, потай або відкрито, мріє про щасливий випадок, який вирішить усі проблеми. Навіть дорослі мріють про казку, у якій щось добре з'являється саме собою, як приємний подарунок, без зайвих зусиль. Але коли людина приходить до Бога, це розуміння змінюється. Вона починає усвідомлювати, що все в руках Бога, і що саме Бог дає все, і може дати все, що потрібно. Тим паче, що Господь сам каже: «Просіть». І ось, переналаштовуючи себе на християнське життя, на християнський шлях, багато чого змінюється. Але при цьому більшість наших молитов починає або продовжує здебільшого складатися з двох слів: «дай» і «благослови».
І якими б духовними ми не хотіли здаватися, але це правда. Чому так? Тому що наші слова і бажання у молитвах відкривають наше серце не лише перед Богом, а й перед тими, хто слухає, коли ми молимось у голос. І от питання, яке ми повинні поставити собі, та час від часу над ним роздумовувати. Чи на всі молитви Господь звертає свій слух? Чи всі молитви приємні йому? А якщо говорити про мої молитви, чи міг би Господь сказати про них те саме, що сказав про прохання Соломона? І сподобалось Господу, що Соломон просив це. Можливо, деякі молитви не мають відповіді, бо Бог вважає їх небажаними. У посланні Якова є одна цікава думка, одні слова, які говорять: не маєте, тому що не просите. Просите і не одержуєте, бо не на добро просите, а щоб розтратити на ваші пристрасті. І це досить ясні та чіткі слова. Тобто, людина може не отримувати відповіді, і, можливо, відповіді і не буде на це прохання. Але хтось запитає, чому? Я ж молюсь. Це і пояснює Яків. Тому що в цій молитві є частина, або цілком те, що неприємне Богові. Бо людина просить, через що? Через власні пристрасті, через особистий егоїзм, через самолюбні цілі. Вона може вміти правильно скласти руки, нахилити голову, заплющити очі, щоб не відволікатися, і може здатися, що цього достатньо. Людина подумає, ну я ж помолився, все правильно зробив. Питання не в тому, чи все зроблено правильно з точки зору зовнішніх аспектів. Важливо інше, чи приємна ця молитва тому, до кого я звертаюся. Важливо те, як Бог дивиться на мою молитву, тому що Він бачить серце, бачить бажання, наміри і все те, що є найтаємнішим. І я зараз акцентую увагу не на молитвах, які ми чуємо і якими молимось на служіннях, у зібраннях чи групах. Адже в таких випадках є певні межі, є рамки, яких ми повинні дотримуватись. Наприклад, бувають випадки, коли пастор, служитель або лідер просить помолитися коротко, або за певну потребу чи тему. І ми повинні чути ці прохання. До речі, позитивною практикою є молитва на служінні, після проповіді, на зустрічах, у групах, відповідно до того, що ми чуємо. Адже наша молитва – це реакція на те, що було сказано. Це показник того, чи почув я, чи стосується це мене, чи хочу я, щоб те, що я почув, закріпилося в мені і стало діючим. Адже іноді ми молимося, і в цій молитві немає жодного зв'язку з проповіддю, яка була кілька хвилин тому.
І незалежно від того, про що йшлося в проповіді, людина все одно помолиться тією молитвою, яку вона, ніби, принесла з собою. Ми часто не хочемо засвоювати і закріплювати те, що чуємо в проповіді, але при цьому дуже ревно тремо молитву, як ту чарівну лампу. Але якщо ми кажемо, що ми спілкуємося і маємо стосунки з Богом, то наші розмови з ним не можуть бути монологом. Щоб не сталося так, що людина вислухала проповідь або прочитала місця з Біблії, а потім так помолилась, що навіть і не пам'ятає, про що читала чи слухала 5 хвилин назад. В Євангелії від Матвія написано: «Отже, не уподібнюйтеся їм, бо ваш Отець знає, чого потребуєте, перш ніж ви попросите в нього». Також хочу прочитати ще одне місце, досить важливе, застережливе і серйозне. Вірш із Біблії, про існування якого навіть не всі знають. Хто відхиляє своє вухо, аби не прислухатися до закону, того і молитва огидна. Друзі, чи завжди ми пам'ятаємо про цей вірш? А можливо, дехто і не знає, що молитва може бути огидною. Тому що людина затуляє свої вуха від того, що їй каже Господь. Вона може навіть не задумуватися, що Бог хоче їй сказати через це слово, а в першу чергу думати про те, що вона хоче сказати йому. Наша молитва показує дуже багато. Вона показує, чи ростемо ми духовно, висвітлює, що і хто нам є важливим. І показує, чи слухаємо ми і чи чуємо. Молитва – це свого роду рентген, який показує наш духовний стан. Але ще страшніше, коли віруюча людина взагалі не молиться або боїться звернутися до Бога. Адже Господь прагне нашого спілкування. Він хоче чути нас, наші подяки та прохання, наші радості і печалі. Та водночас Бог очікує, що й ми слухатимемо Його та відповідатимемо на Його голос. Друзі, Божих вам благословень, благословень кожному у вашій таємній кімнаті. Слава нашому Богу! Амінь. Кінець першої частини.